Скіфи – це конгломерат тих народів, які покликані підготовляти майбутню, яка прийде після нашої теперішньої англо-німецької культурної епохи, майбутню слов'янську епоху. У скіфів була така свого роду своєрідна етнічна кастовість. Сьогодні в світі панує влада організованої злочинності. Можна сказати, що тут стався паханат. Вітаю вас, шановні поціновувачі народної мудрості. Продовжуємо наші етнософські штудії і продовжуємо надалі наше фундаментальне дослідження місії України. В минулому відео ми підійшли до питання, яке звучить так. В чому ж суть скіфського тетрагону? В чому суть скіфського організованого простору? Як ви пам'ятаєте, ми визначили місце, центр цього простору Екземпай, який знаходиться на українській землі на межі нинішньої Кіровоградської і Миколаївської області. І отепер попробуємо відповісти на питання, а в чому ж суть оцього рукотворного простору, який організовували скіфи на своїй території? Ну, перше, щоб зачепити за це питання, скажемо таке, що скіфи – це не просто народ якийсь один, а це конгломерат народів. Тобто це щось на зразок такої собі етноімперії, де були різні народи, різні етноси, і вони були об'єднані в одній політично-військовій організації. І скіфи самі, саме тому, що вони були таким утворенням, про це вже зразу можна говорити, що це утворення мало якусь свою, я би так сказав, політичну місію, структуру. Щоб її зрозуміти, можна сказати так, що кожна культурно-історична епоха, яка розвивається на землі, мається на увазі в нашій арійській корінній расі, завжди йде під керівництвом духовного світу, а безпосередньо є лідери, які мають зв'язок з духовним світом, які є провідниками цієї епохи. Наприклад, Якщо взяти саму першу епоху, яка була після Атлантиди, після загибелі Атлантиди, древньоіндійську, там керівниками були, які вели людство, наставляли його і мали зв'язок з духовним світом безпосередньо. Це були сім ріші. Якщо ми візьмемо другу культурну епоху, древньоперсидську, там керівником таким був відомий Заратруста, який, за твердженням духовної науки, багато раз приходив, втілювався за довгий час, зодіакальний час цієї епохи. Ця епоха проходила під знаком зодіака Близнюків, і вона була довша, як правило, за інші. Там були свої для цього причини, ми ще про них поговоримо. І Заратустра був щонайменше 7 разів втілений в цю епоху для того, щоб давати все нові й нові імпульси для розвитку людства, яке тоді тримало естафету еволюції. Якщо візьмемо слідуючу епоху, наприклад, єгипетсько-халдейську, там таким провідником, там таким лідером був Гермес і так далі. Тобто кожна культурно-історична епоха має свого лідера, який веде цю епоху і який відповідає за те, що в цій епосі були виконані ті завдання, які люди повинні осягнути, повинні зробити для свого розвитку. І ще один момент, що завжди відбувається так, що кожна епоха, яка в даний час розвивається, вона підготовляє майбутнє, вона підготовляє майбутню епоху. І в цій майбутній епохі теж є свої провідники, які теж відповідають за це. І от якщо ми візьмемо скіфів, то скіфи – це конгломерат тих народів, які покликані підготовляти майбутню, яка прийде після нашої теперішньої англо-німецької культурної епохи, майбутню слов'янську епоху. Тобто вони ще тоді, в старі часи, вони вже, так би сказати, займалися цією підготовкою. І той провідник, який відповідав, який був духовним провідником цієї діяльності, його назва Скіфіанос. І це говорить про те, що не скіфи дали назву цьому посвяченому, а від імені цього посвяченого походить назва цілого народу або цілого цього конгломерату народів, які от утворили цю скіфську державу. І цей Скіфіанос, про нього дуже скупо говорить духовна наука, дуже мало, як, до речі, і про скіфів, тому що Тому що все, що має відбутися в майбутньому, в такому майбутньому, про яке ми говоримо, воно дуже перебуває у великій таємниці. І Скіфіанос був наскільки у своїй діяльності, наскільки був утаємничений, що, як пише Штайнер, що навіть учні, найближчі учні Скіфіануса теж були дуже-дуже езотеричні, дуже-дуже скриті від загального життя. От, і якщо розуміти, що був такий лідер, був такий конгломерат народів, тоді постає інше питання. Питання, яке можна спрямувати до того, що у скіфів була така свого роду своєрідна етнічна кастовість. Тобто, наскільки ми знаємо з історії, скіфи були неоднорідні. І вони були, що в найменшій мірі вони мали, так як би сказати, чотири етнічних відгалуження. Тобто це були скіфи царські, скіфи-скотарі, скіфи-землероби і скіфи-орачі. І цих таких, можна сказати, чотири було таких угруповання скіфів. І цих чотири угруповання, якщо ми подивимося глибше, вони дуже сильно нагадують, перегукуються з чотирма кастами Древньої Індії. І для того, щоб зрозуміти оцю суть скіфського тетрагону, нам треба зараз попробувати подивитися, розібратися, а що ж таке цих чотири касти Древньої Індії? Взагалі, що таке касти? Касти утворилися в зв'язку з тим, що люди, які проходять еволюцію на землі, в своєму розвитку не є однакові. Тобто є люди, які відстають у розвитку, є люди, які обганяють розвиток, є люди, які йдуть в загальній масі. І от завдання взагалі еволюції полягає в тому, щоб поступово, крок за кроком, духовний світ, який веде людство як малу дитину, поступово забирав від цього водіння руки, і щоб водіння передавати в руки самих людей. В першу чергу в руки тих людей, які обганяють інших людей у розвитку. І за багато втілень вимальовується або вималювалася така група, яка вже здатна вести, тобто яка вже досягла самосвідомості досить високої і здатна вести інших людей до проявлення цієї самосвідомості теж.
І в зв'язку з тим, що різний рівень розвитку людей, це впливало, це і створювало оці касти. Тобто найвищий рівень – це каста брахманів, це люди, які дуже сильно були духовно розвинуті і мали зв'язок з духовним світом. Далі це були, можна сказати, державотворці, каста воїнів, каста кшатріїв. Це ті, що служили іншим людям і організовували їх, тобто які були дуже соціальні. Але мудрості для того, щоб організовувати свої царства, вони черпали від брахманів, вони їм приносили з духовного світу. Ще нижче стояла каста вайшів, тобто це каста робітників, яких завдання було забезпечувати самих себе їжею і продуктами проживання і всю державу, в якій вони жили. І ще нижче стояла каста шудрів, так званих недоторканих або тих людей, які, можна сказати, були чужорідним, в великій мірі чужорідним елементом у цій державі. Це могли бути раби, могли бути люди іншої національності, могли бути злочинці і так далі. Тобто це ті люди, які не могли по своїй структурі віддавати щось для того, щоб утворити державу, але вони тут жили, і їхнє, що називається, головне завдання було забезпечувати самих себе і не робити шкоду іншим. І за тим, щоб цієї шкоди не було, якраз наглядали оці державотворці. І таким чином кастовість Індії виглядала і сьогодні виглядає таким чином. Найвища каста – це брахмани, за нею йдуть кшатрії, ще нижче йдуть вайші, і ще нижче йдуть шудрі. Це касти Індії. І ці касти, можна сказати, правомірні, вони правильні, вони божественні, вони, умовно кажучи, повторюють духовну ієрархію. Тобто це ієрархічна будова суспільства на землі, яка відображує ієрархічну будову того, що твориться в небесах. Але завдання людини в цьому світі, в цій еволюції здобути свободу. Щоб здобути свободу, людина зобов'язана розвивати своє его, своє я і, відповідно, своє его. І це є правомірний крок. Але розвиваючи своє его, людина втрачає зв'язок з духовним світом. Вона стає егоцентричною, тобто вона і забуває або втрачає дар яснобачення і все таке, що зв'язано з духовним світом.
І оця егоцентричність приводить до того, що в людини стирається, потрохи-потрохи стирається мораль. І коли мораль переходить, так як би сказати, втрата моралі переходить критичну межу, тоді в дію вступає не момент мудрості, коли в такому викладі керують всім мудреці, брахмани. А тут вступають у, як би сказати, в свої права момент сили. І на перше місце стають кшатрії, тобто ті, хто мають силу, воїни. І тоді оця вся структура посувається. Тут вже тоді брахмани, тут вайші і тут шудрі. І коли кшатрії стають на чолі соціуму, що тоді стається? В кастах Індії, в тих кастах, які були в Древній Індії, ця кастовість робила суспільство, умовно кажучи, підводила його до золотого віку. Тобто мудреці мудро турбувалися про те, щоб ті інші люди, які ще були, не мали такого розвитку, як мали вони, щоб вони були захищені, щоб вони не були ображені. Тобто вони над цим дуже працювали, і це було для них основою основ. І це так, як можна сказати, як в сім'ї. Є батько і є дитина. Зрозуміло, що для дитини батько як брахман. А дитина, вона на найнижчому рівні, вона сама собі не може дати раду. Але батько любить дитину, опікається нею, і вона росте в любові і розвивається. Що тут відбувається? А тут відбувається, коли стали в чолі соціуму стали кшатрії, стали царі, а не мудреці, тоді ті, що були внизу, перетворилися в рабів. Отут стали раби. Тобто, таким чином, втративши мораль по відношенню до людей менших каст, але маючи силу, оця сила перетворила тих, за ким треба було наглядати і дбати, перетворила їх в рабів. І це вже сталося рабство. Отут сталося рабство. І вже касти Індії, не Індії, а касти Єгипту, там вже теж були касти, але там вже повністю процвітало рабство. А керували єгиптянами, як ви знаєте, теж ще керували жерці, але це вже були, фараон був одночасно і воїном, він був і царем, він був і жерцем. Тобто ці касти брахманів і кшатрії змішалися, але все ж таки головну роль вже грав воїн.
Еволюція розвивалася далі, і коли прийшов момент, коли далі все більше і більше люди втрачали почуття моралі, на перше місце і все більше і більше люди здобували сили егоцентризму, вони тоді почали вимагати, кожна людина себе почала відчувати пупом землі, бо якщо тут раніше нижні верстви собі навіть не думали, що вони можуть стати царем там, чи брахманом, тому що вони відчували, що це абсолютно неможливо. Так само, як неможливо синові стати фізичним батьком свого батька. Тобто це зовсім не сходиться. Так само і тут. Всі ці касти ще відчували. Тут же вже відчуття цих каст не було. І тоді сталося те, що кожний, хто мав, як би сказати, багато креативу, хто мав багато життєвої енергії, прагнув стати царем. І тут прийшла сила демократії, коли закон рівний для всіх, і на перше місце тоді виходять креативні вайші, тобто ті господарі, бізнесмени, торгаші, які вміли, які були, як би сказати, вміли працювати у цьому фізичному світі. Вони, може, не мали скільки мудрості, скільки мали брахмани, зате вони мали дуже багато хитростів, дуже багато зв'язків, умінь. І все сталося тоді таким чином. Ішов далі розвиток, і сьогодні ми прийшли до ще одного рівня, коли на перше місце виходять шудрі, тобто недоторкані або злочинці. Далі йдуть вайші, далі йдуть кшатрії, далі йдуть брахмани. Тобто божественний порядок каст на сьогоднішній день перевернувся з ніг на голову. Якщо ми подивимося, як це все існує в світі, люди, які мають більше грошей, які мають менше совісті, які мають більше сили, вони приходять. Тобто це сьогодні в світі панує влада організованої злочинності. Можна сказати, що тут стався паханат. Тут стався паханат, і дуже простий приклад, от можемо побачити на нашого північного сусіда, який розпочав з Україною війну. От яким чином, яка там влада сьогодні існує. Тобто навіть не треба це шукати далі проявів. Хоч цей паханат може бути у різній формі, він може бути у завуальованій формі, коли на поверхні виглядає все, що називається гарно, а всередині творяться страшні речі. Таким чином, Оця кастовість на сьогоднішній день, так як я сказав, перевернулася з ніг на голову, але нас цікавить розуміння цього відношення до цих каст. Для того, щоб зрозуміти, а що ж будували скіфи. У них була теж кастовість, але кастовість не індивідуальна, коли людина, яка проходила багато втілень, сама індивідуально могла піднятися до тої чи до іншої касти, а своєрідна кастовість етнічна. Тобто, коли вони цілі народи у скіфів були поділені на кращих і гірших. Тобто, як ми знаємо, до тих народів, які керували Скіфією, відносилися царські скіфи. Їхнім військом царських скіфів були скіфи-кочівники, тобто які мандрували по всій величезній Скіфії від Уральських гір і далі, і аж до кордонів України сьогоднішньої, і теж далі. От. А ті народи, які були підпорядковані їм, це скіфи-орачі і скіфи-землероби. І ці народи, які були їм підпорядковані, якщо ми знову подивитися на це утворення, можна сказати, що Скіфія була розподілена, оцей конгломерат народів Скіфії був розподілений теж пополам. Тобто він був з однієї сторони скіфи, царські скіфи і скіфи-скотарі, це були ті, де переважали кочові, тобто де були кочові народи, де був патріархат, а скіфи-орачі і скіфи-землероби – це ті скіфи, які свої коріння тягнуть від матріархату, яке ще йде з глибин Трипілля. І на цій межі і утворювався оцей скіфський тетрагон, і утворилася скіфська держава. І про це ми вже поговоримо наступного разу. Дякую за увагу.